Вітаю, панство! Хейтерам Святої Галичини теж сердечні вітання. У цьому відео хочу розповісти про те, як зберігати і що робити з ковбасами та копченостями після копчення. Перше, що треба зробити, це дати виробам стабілізуватись. З коптильні ми їх переносимо до прохолодної комори і залишаємо там на ніч. Вранці я роблю обхід і дивлюсь, чи все готове. Інколи буває, що є щось недокопчене, то забираємо ще докопчуватись. Так як копчення у нас не гаряче, то це нормально. Але переважно таке, як курка, ковбаса, підчеревина коптиться один день. Великі шматки полядвиці та рульку коптимо зо 2 дні. Всі м'ясні вироби, які ми не пороздавали і плануємо зберігати, ми вакуумуємо. Обмотування в плівку теж не зле, але якщо зберігання тривале і в морозилці в планах є зберігання інших продуктів, крім копченостей, я рекомендую вакуумувати. Такі заготовки простоять у вас до наступного року. М'ясо на кістці, таке як курка, рулька чи ребра, старайтесь споживати у перших 6 місяців після заморозки. Розморожуйте теж правильно. З морозилки перекладайте м'ясо до холодильника за добу до споживання. Дефростація не менш важливий процес. Хтось скаже, що можна купити свіже і не заморочуватись, але після того, як ми подивились, що продають і на яких смердючих дровах коптять, бажання купувати у нас пропало. Самі зробили і знаємо, що ми споживаємо. Сподіваюсь, моє відео було інформативним для вас.